Наша війна почалася з чотирнадцятого року. В наш дім прийшов окупант, ми проживали місто Докучаєвськ, Донецька область. Я на той час була цивільною, працювала бухгалтером. Ми прийняли з сином рішення виїжджати і перечекати. Волноваха була не окупована. Ми виїхали, м, мріяли, що це буде тільки на зиму і повернемось додому. Я пішла сразу в волонтерський центр, допомагала чим мо-, могли. Ми їздили по позиціям і готували, і допомагали хлопцям прати речі. У чотирнадцятому році у них не було взагалі нічого. Рішила призватись і піти в Збройні сили. І восьмого червня дві тисячі п'ятнадцятого я призвалась і по теперішній час служу. Спочатку я працювала діловодом, так як для це, для мене все це було нове, я починала з азів діловодства. Потім я пройшла курси і стала оператором єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. Ну, а так склалося, що наш Т Ц К виїхав, працювати за спеціальності не було можливості. Я стала бухгалтером, нараховую грошове забезпечення військовослужбовця. Так як я виховувала сина одна, мені хотілося бути для нього прикладом, показати приклад, як треба відноситись до своєї батьківщини. Він мав змогу не йти воювати, але він сам вирішив, він сказав, що я буду казати своїм дітям. Я хочу теж захищати батьківщину, але я хочу йти в підрозділ. Він вступив в лави Азову. двадцять четвертого серпня двадцять третього року він загинув під час штурму в Кремінной. В той день йому було двадцять два роки. Він був старшим кулеметником, старшим солдатом. Він перед цим спас своїх побратимів, двадцять першого був штурм, але прилетіло в бліндаж. Командир сказав, він врятував, каже, грамотно наложив турнікети, визвав еваку-, евакуацію, і в цей день всі залишились живими. двадцять третього вони днем пішли опять на штурм. Він мог би залишитись, але він сказав, я піду з хлопцями. Но в цей день загинув один він. Домівки в нас нема, ми поховали його тут, на Святого Миколая. Тепер Запоріжжя – це мій дім. Моя мрія тепер жити за двох.